Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Е, Спробую на прикладі одного замовлення у одному відео дати відповідь на максимум питань по переробці ю ем зет шість мала, велика кабіна, ну, в незалежності від року виробництва, бо я реально я не бачу ваш трактор. Це тільки ви повинні розуміти, ну, найскладніше буде питання, іменно як з'єднати ось стаканчик, привід насоса дозатора вже безпосередньо зі своєю рульовою колонкою. Давайте трохи по всьому пройдемося по комплектації і розкажу, які нюанси. Ну, спробуємо по максимуму охватити інформацію. А це у нас іде замовлення на малу кабіну, на якій встановлена механічна рульова колонка, тобто на передача йде через черв'ячок. Е, значить, е, перше, у нас немає ен ша десять. Ось ен ша десять, прокладочка під нього, два алюмінієвих фланчика, яких називають будиночки, до них два штуцера прямих ем двадцять на ем двадцять, щоб з'єднати вже безпосередньо з рукавом високого тиску і шайбочки мідні, шість штучок в комплекті під кількість штуцерів. А, далі, бак ми беремо окремо, якщо у нас нема ен ша і бака, під малу кабіну з механікою ми даємо не чотири рукава, а даємо п'ять метрових, даємо два штуки. Рукави по класиці даємо завжди з кутом, щоб іменно ось дозатор наш. Тут ось пишеться не як, ну, маю на увазі, зараз і на розпредах всіх імпортних пишеться Т і П, тобто злив і подача. Кутами ми вкручуємо сюди. Хто хоче прямий перехід через кутики, штуцера, ну, це ваше індивідуальне замовлення. Я даю вам класичний комплект, який ми формуємо, але любі ваші побажання, як ви це з'єднуєте. Хоч повна комплектація, хоч частково. Бак можете купувати, можете не купувати. Ще нюанси можуть бути по циліндру. Ось сюди вихід штуцера. Тобто параметри будуть п'ятдесят, двадцять п'ять, двісті десять класичний на ю ем зет, але іменно різьба. Ось у даному випадку ем шістнадцять на півтора. Частина виробників робить так, частина виробників робить ем двадцять на півтора. Значить, сюди ми даємо перехідний прямий штуцер з шістнадцятої на двадцяту різьбу. Що ще? Стаканчик. На малу кабіну може бути шліц або шпонка, але в принципі, в принципі, різниці стосовно малої кабіни шліц або шпонка, ви все одно це не з'єднаєте. Е, зараз ще поясню, що можна робити.
Як же на ю ем зет шість а ка ел у нас там стоїть вал рульовий зі шліцами. Ну, це те, з чого найлегше перероблюєте. Тобто, ось іде у нас вал рульового керування. Він теж може бути по довжині, є три варіанти. Треба це уточнювати. Якщо найдовший, то він іде без хвостовика. Якщо короткий, є ще така штука, хвостовик рульового керування. І коли з'єднання буде через хвостовик на низ, тоді нам треба карданчик ем те зовський, тобто шпонка, шпонка. В общем, якщо це можливо і ви вже розібрали, або ви знаєте, ви іменно власник трактора. Якщо ви купили його з рук, так, ви можете не знати цих нюансів, моментів і стикнетесь з тим, коли це все розберете. Якщо ви знаєте ці всі нюанси, проговорюйте їх, тому що, ну, рік виробництва, комплект іде набір стандартний, але рік виробництва і переробка реально може відрізнятися. Так, давайте повернемося до, до комплекту. Е, які ще моменти? По кронштейну. Кронштейн може бути мала, велика кабіна, але знову ж таки, ось цей кут нахилу залежить на малу кабіну, особливо даю акцент на малу кабіну, від року виробництва трактора. У половині моделей стає все чітко, у половині ні. Е, який може бути ще варіант? Зараз теж покажу. Тобто це все з досвіду спілкування з клієнтами, значить, можна буде ще ось так. Кронштейни товщина дванадцятка, мала, велика кабіна не зварені. Ось окрема пластина, куди кріпиться стакан дозатора. Ось окрема пластина, яка кріпиться до корпусу муфти зчеплення. Або якщо ви впевнені, що вам все підійде, то купуєте цілісні. І знову ж таки, товщина, самий бюджет – це вісім, чотирнадцять і дванадцять. дванадцятка буде самий оптимальний варіант, як бачите, у нас їх багато. То, що вам в плані навантаження вистачить товщини дванадцять, я вам за це ручаюся, за це не хвилюйтесь. І буде дешевше, ніж чотирнадцятка. Чому чотирнадцятку просто скопіювали з ю ем зет вісімдесят, там кронштейн з чотирнадцятки, але там ще є вилочка, тому що на ю ем зет вісімдесят зовсім інша конструкція внутрі у корпусі муфти зчеплення, там іде ВОМ двошвидкісний, в общем, там все інакше, і тому там є ще вилочка. І, і там ось так кронштейн, і з іншої сторони там ще кріпиться вилочка. Тому там чотирнадцятка, те вже було розраховано по заводу. Тут суть цього кронштейна просто тримати ось тут дозатор і з'єднати його зі стаканом.
Які ще можуть бути нюанси? Е, нюанси в плані ен ша десять і дозатор е, сотка. Завжди питають, потужніше, не потужніше. сто — сто шістдесят в плані дозатора – це об'єм кубічних сантиметрів, скільки він зараз видасть масла на шток циліндра, щоб він виїхав і повертав вам колеса. Скільки раз ви покрутите руль і повернуться колеса. Тобто тут проста математика, фізика. Ви вже самі обираєте, як вам зручно. Але по досвіду, у кого погрузчики, кун, взагалі, ну, хто працює іменно, ну і екскаватори, скільки вже по досвіду скажу, сто шістдесят замовляють, тому що кажуть, що десятка некоректно працює. І міняють, відповідно, насос ен ша на шістнадцятий. О, хто зі мною згоден, не згоден, будь ласка, пишіть коментарі. Ну, я завжди готова до діалогу. У вас свій досвід, у мене, скажімо так, досвід спілкування з клієнтами по всій Україні. В принципі, <laughs> всі задоволені, тому що ми намагаємося вирішити, ну, максимально всі моменти, вплоть ось реально до цієї шайбочки. Вона може бути товстіша або тонкіша, до гаючок корончастих, до штуцерів. Ну, в общем, все-все до мілочовочки. І до того ж, знову ж таки, як з'єднати іменно через, через стакан. Стакан теж може бути мала, велика кабіна, шліц, шпонка, їх три варіанти. Це залежить реально від року виробництва трактора. Буває так, що на велику кабіну, але підходить маленький стакан. Знову таки, до всього треба підходити індивідуально. Може, я вам багато чого надоговорила. Сподіваюся, всім все було зрозуміло. Дякую за увагу. Будуть питання, звертайтесь.